Мої вітання усім, хто мене дивиться. Ми з України. Хочу сьогодні приготувати чудовий напій із бузини, квітів бузини на зиму. Для цього мені знадобляться трилітрові банки, апельсин, лимон, м'ята, квіти бузини, цукор і лимонна кислота. Банки я вже постерилізувала. Банки я стерилізую і порожні, і повні. Від їжі ми повинні отримувати задоволення, а не проблеми. Тому і порожні, і повні банки я стерилізую, бо в мене не глибокий підвал і не холодний. І так, що мені знадобиться? В кожну банку я буду насипати одну склянку цукру. Цукор я насипала. Цукру саме звичайна склянка. Її називають граньона. Ось так двісті мілілітрів, а повна двісті п'ятдесят. Далі лимонна кислота, неповна чайна ложка. Я розумію, що лимонна кислота йде як консервант і можна не стерилізувати, але я ще раз кажу, я усе стерилізую. Окрім борщової заправки, салатів, є рецепти, які я не стерилізую, бо вони дуже довго тушкуються. Далі я покладу, у мене шість банок, в три банки я покладу апельсин, по три шматочки, три кружальця. Я їх перерізала навпіл для зручності. І з лимоном зроблю три банки. В банки з лимоном я покладу ще по три листа м'яти. Ну і тепер, тепер бузина по три гілочки.
Суцвіття, гілочки. Баночку ставимо на лезо ножа і заливаємо окропом. Заливаємо окропом. Ніж під банку кладуть для того, щоб банка не лопнула. Цю велику каструлю у мене поміщається чотири банки. Я зараз починаю їх стерилізувати. З моменту закипання я буду стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Накриваю кришкою і чекаю. Все, банки я постерилізувала. І зараз я їх накрию. Як кажуть, шуба одна доба. Накриваю тепленьким до повного охолодження. Це якраз приблизно доба. Баночки вже охолонули, я їх підписала і будемо відправляти їх у підвал.